На штурм протягом ночі чекали мітингувальники, які залишаються в приміщенні КМДА. Надвечір поблизу будівлі з боку бульвара Тараса Шевченка чергувало кілька автобусів з «Беркутом». В колонній залі мерії залишаються близько тисячі активістів. Як минула ніч, знає наш кореспондент Руслан Харченко. Доброго ранку, Руслане. Яка ситуація на цю годину? Розказуй.
Вітаю, Єгоре. Попри всі тривожні повідомлення, ніч у КМДА виявилася спокійною. Ми розпочали чергування о 12-й ночі. Одразу обійшли по периметру КМДА усі двори, аби перевірити інформацію щодо 5 автобусів із «Беркутом». Побачили 2. Скупчення беркутівців виявилося простою зміною караулу. У самому ж приміщенні КМДА впродовж ночі переважно було спокійно. Усі очікували приходу «Беркуту» і збиралися, аби скоординувати дії.
Є інформація про те, що з Верховної Ради зняли весь «Беркут», і сьогодні є інформація про те, що, мабуть, буде штурм Київської міської ради, КМДА. Причому спочатку буде газ, і потім також є інформація про те, що Партія регіонів оголосила набір на як начебто демонстрацію в підтримку влади на 12 годину ночі, оплата по 300 гривень.
Близько третьої у колонній залі лунали заклики згуртування задля протидії. Проте вони виявилися хибними. Далі все було тихо і мирно, без провокацій. Люди їли, набиралися сил і дивилися онлайн те, що відбувається на Майдані Незалежності. Єгоре.